На хвилі здетиніння. Саме так характеризує свій черговий мистецький дебют відомий український письменник Юрко Іздрик. Цього разу гуру сучасної літератури обрав для себе доволі незвичне амплуа та презентував івано-франківцям добірку найінтимнішої лірики. І хоча письменницька еволюція зазвичай відбувається навпаки, автори починають з віршів, а далі переходять до прози, новому творчому процесу автор не опирається. Під доволі лаконічною та аскетичною назвою «Ю» зібрано з півтори сотні віршів, і всі як один сповнені притаманної поезії любові.
А чому ні? Е, я думаю, що це найтрадиційніша тема, власне, для поезії. Проза часто буває присвячена іншим темам, поезія переважно про кохання. А це, властиво, тексти, писані з думкою про групу драмтеатр, в якій я приймаю участь, і з думкою про сценічне виконання. Тому е, тема, образи не є найважливішим, там є важливіша, власне, музична складова, ритміка, фонетика, те все, що найкраще буде звучати зі сцени.
Машинка продукування віршів, розповідає Іздрик, запрацювала ще у вересні минулого року. Тоді почав публікувати щойно спечені творіння у персональному інтернет-блозі «Мертвий щоденник», а потім численні щоденні репости у соцмережах. Цей віртуальний розголос запримітили представники львівського видавництва і одразу вирішили живим емоціям та геніальній простоті паперове втілення.
Вони є достатньо прості для розуміння, і в них дуже багато речей, які близькі кожній людині. В них багато любові, і в них багато чи якихось таких пережиття і людських емоцій. Тому вони дуже багатьом людям стали близькими. І я знаю, так само письменник, я знаю, що коли твої тексти вже відокремились від тебе, вони вже живуть своїм іншим життям.
Несподівана Ю – авторське творіння Юрка від початку і до кінця, адже обкладинка, оформлення та навіть верстка – усе справа рук мультиталановитого письменника. Поміж тим, автор наразі працює і над інтернет-версією видання, а ще обіцяє і надалі публікувати нові вірші у соцмережах. Мовляв, не писати їх уже не в змозі.